Привіт-привіт! Мене звати Amma Dasha. Я кваліфікована йога-інструкторка, ментор з розкриття жіночого потенціалу і також авторка кола жіночого розвитку Amma Circle. Вже більше чотирнадцяти років я викладаю йогу і також досліджую жіночу природу через своє власне життя, через жінок навколо мене. І за цей час я побачила, яка велика кількість соціальних уявлень, очікувань, програм, стереотипів огортає жінку, не дозволяючи проявляти, розкривати свій глибинний потенціал. І коріння цих обмежень лежить дуже глибоко на рівні підсвідомості і родових сценаріях, що із деякими з них навіть буває боляче що розставатися. І моя місія – допомогти жінкам позбавитися цих обмежень, встановити зв'язок, контакт із власним потенціалом і допомогти жінкам стати тими, ким вони справді призначені бути. І я вірю в те, що у кожної жінки є просто неймовірно величезний потенціал, безмежний потенціал. І моя роль – допомогти розкрити цей потенціал, встановлюючи контакт із своєю власною жіночою природою. І сьогодні я хочу поговорити про те, розповісти про те, чому так важливо підтримувати свій баланс жіночності і яким чином, яким чином це може впливати на наше самопочуття, на наше здоров'я і на наш жіночий розвиток. У кожного із нас всередині, незалежно від того, чи народились ми гендерно жінкою чи чоловіком, всередині нас як є як чоловіча частина, так і жіноча частина. Ці дві частини, вони притаманні нам. І вони можуть дуже круто, гармонійно поєднуватися всередині нас у певному співвідношенні. І це може дарувати нам відчуття цілісності, відчуття глибинного задоволення від власного життя, від реалізації, від стосунків, від материнства, від реалізації у будь-якій сфері нашого життя. І також дарувати певний стан гармонії. І як тільки ми відриваємося, втрачаємо цей зв'язок із власною природою, контакт із власною природою, то як наслідок ми отримуємо не дуже приємні наслідки. Це може бути нересурсні стани, це можуть бути захворювання, це можуть бути проблеми із гормональним фоном, із роботою гормональної системи. Тому дуже важливо Підтримувати цей баланс жіночо-чоловічих енергій всередині себе. Наше жіноче – це наш чутливий бік, це про вміння встановлювати контакт із безсвідомим, встановлювати контакт із безкінченним джерелом енергії. Це наша інтуїтивність, це наша творчість, креативність, це наша чутливість, це наша чуткість, це наша здатність отримувати насолоду від життя, це наша здатність відчувати. Наше чоловіче – це більш активна енергія, енергія дії, фокус уваги, концентрація на досягненні, на зовнішньому, на результаті. Це енергія сили, це енергія влади, це енергія конкуренції у тому числі. І ця енергія нам потрібна також у житті, наприклад, для нас, для жінок, вона є важливою для того, щоб досягати своїх цілей, для того, щоб долати певні виклики у житті, для того, щоб вирішувати, можливо, якісь складні, складні питання. Ось ці якості жіночого та чоловічого, вони можуть проявлятися у різному співвідношенні в нашому житті, у в залежності від контексту зовнішніх подій, зовнішніх обставин. Це абсолютно нормально, це природньо. І в ідеалі це коли жінка вміє усвідомлено контактувати із і однією, і з іншою частиною всередині себе, прибирати цей конфлікт між жіночим та чоловічим всередині себе і підтримувати цей баланс жіночності. Тому що якщо жінка починає заліпати і проявлятися тільки у чоловічих енергіях, тільки у чоловічій позиції, то як наслідок це буде проявлятися у певній агресивності, у бажанні домінувати над партнером, у бажанні контролювати, буде велике, буде занадто, занадто збільшено бажання контролювати партнера, оточуючих, своє життя. Також це може проявлятися у бажанні конкурувати, проявляти конкуренцію. І може закрити взагалі бути емоційність, нездатність відчувати, так, нездатність проявляти ніжність, м'якість, турботу у своєму житті. І так само, якщо, наприклад, у жінки недостатньо, недостатньо цієї чоловічої енергії, це також дає певні наслідки. Вона може відчувати певну невпевненість у собі. Так, вона може постійно проживати певні емоційні гойдалки, не вміє контролювати цей емоційний фон. Також це може проявлятися у нездатності рухатися у певні виклики, досягати своїх цілей, недостатньо сили волі у житті, так, нездатність брати лідерські позиції. І це важливо також для нас, для кожної жінки, бути лідеркою в першу чергу, лідеркою свого життя. І те, і інше є важливою частиною нас, нашого життя. І ми цим можемо керувати. Зараз у нас у наш час відбувається таке дуже яскраве явище – це жіноча емансипація. І з одного боку жінка отримала більше свободи, з іншого боку жінка отримала великий тягар. І головний такий біль – це хронічний стрес, проблеми із здоров'ям, порушення роботи гормональної системи, низьке, низький рівень лібідо. І, і це не дивно, тому що коли жінка починає рухатися у власну реалізацію, особливо у бізнес, у кар'єру, то як наслідок, як наслідок жіноча природа починає страждати. І жіночність, вона дуже сильно пригнічується. І певна сувора реальність, категоричність, яку вона починає проявляти у більш такому чоловічому світі, а вона тільки так може там існувати. І, і у результаті це дуже сильно впливає на її емоційність, це дуже сильно впливає на її гормональний фон. Чому? Тому що коли жінка рухається в бізнес, у кар'єру, то і у більш такі чоловічі стратегії, тип мислення, то її система починає одразу адаптуватися під це і як наслідок починає виробляти більше чоловічого гормону. І чоловічий гормон, тестостерон, він антагоніст естрогену. І, відповідно, зменшується естроген у організмі. І як наслідок, звісно, жіноча, жіноче тіло, жіночий організм починає страждати від цього. Окрім того, що страждає е, тіло, ще страждає і сфера стосунків, тому що жінка е, з'єднується із більш чоловічим, чоловічими позиціями і не вміючи, не знаючи, як це перемикатися із однієї ролі у іншу, як це вставати у роль «я жінка», «я е, дружина», так, «я коханка», «я мати». Вона починає далі функціонувати у своїй робочій позиції, у своїй робочій професійній ролі.
І це також дає певні наслідки, вона вже починає втрачати цей запах самки, так, і вона не випромінює ті жіночі якості, які надихають, які приваблюють її чоловіка. І сфера стосунків також починає страждати. І проблема не в тому, що жінка рухається у реалізацію. Проблема в іншому, в тому, що багато жінок не вміють відновлюватися, розслаблятися, нейтралізувати наслідки стресу, не знають, як це робити, не вміють швидко перемикатися із однієї ролі в іншу і не приділяють достатньо уваги активації іншої частини всередині себе. Наприклад, якщо жінка рухається у реалізацію, вона прокачує свого внутрішнього чоловіка, себе як професіонала, більш чоловічі якості. І стільки ж часу вона повинна приділяти і іншій частині всередині себе. І дуже важливо зберігати цей принцип компенсаторики. Саме тому, маючи великий досвід у а, практиці йоги, у дослідженні власного тіла, у роботі із великою кількістю жінок, я створила платформу, місією якої є через щоденну йогу та тематичні практики та лекції допомагати жінкам розкривати у собі жіночі прояви та підтримувати баланс жіночності, незалежно від того, який рід діяльності, кар'єру, швидкість чи захоплення обирає жінка. Тому я хочу запросити тебе приєднатися до платформи Amma Circle для того, щоб ти змогла отримати усі необхідні інструменти, які допоможуть тобі підтримувати цей баланс жіночності. Тому що Amma Circle у центрі цієї системи лежить саме підтримка балансу жіночності. І це явище балансу жіночності є головним секретом, який допомагає нам розкривати свій потенціал у житті. І на платформі Amma Circle ми підтримуємо баланс жіночності через щоденні практики йоги та медитації, та також через освітні лекції та практики від мене, та також від інших експерток нашого жіночого кола. І маючи доступ до платформи, ти зможеш на щоденній регулярній основі використовувати матеріал для того, щоб підтримувати цей баланс жіночності, для того, щоб коригувати це співвідношення жіночо-чоловічих енергій всередині себе.
І, наприклад, якщо тобі потрібно у моменти, коли тобі потрібно зробити прорив на роботі, ти береш і використовуєш практики, які розпакують у тобі внутрішню силу, стержень, розкриють більше впевненості у собі, заспокоюють твій розум. І, наприклад, якщо ти хочеш сфокусуватися більше зараз на свої стосунки, чи взагалі просто повернутися у контакт із собою, ти використовуєш інший блок практик, які допоможуть тобі розкрити, розпакувати жіночі стани, жіночі прояви та збільшити свою власну привабливість жіночу. Запрошую тебе приєднатися до нашого жіночого кола, буду рада тебе бачити. Приєднуйся для того, щоб нарешті відчути цей баланс і розблокувати свій розвиток.